Так, доброго ранку, ми з Оклахоми. Хотіла щось показати вам. Мені от оце Ірина дала. Коли ми зустрічалися минулого разу на дні народження, так от, це такі от вишивки, які можна потім нашити на якийсь одяг. От є отакі візерунки. І мені подобається, що червоне і чорне. Дуже актуально в наш час. От такі, дуже гарненькі. Дуже мені подобається. І от такі. От такий візерунок. Дуже гарно. І я так розумію, що вона вже а, своїм хлопцям нашивала на сорочку, на сорочки. Отака сорочка. Її хлопці вже повиростали з цього, а мій ще не доріс, але дивіться, як круто це виглядає. Просто звичайна біла сорочка, яку купляли в крамниці американській, бо Джордж це, це Walmart. І нашили от на рукавчики, на сюди, вперед, і яка гарна вишиванка. Джашик, будеш у нас крутий парень. От так. І, і в мене є з чим теж працювати, бо в мене була сукня, є, є сукня біла. Хочу подивитися, чи я зможу щось зробити з нею. Прикольно. Дякую, Іринко. Бум! І вже вечір. <laughs> Що? Тільки, тільки знімала щось зранку і вже вечір. Нічого я вам не знімала, я поралася по хаті. А, куди я їду? Я їду до ресторану. Знову суші-ресторан, бо недостатньо в моєму житті було суші-ресторанів. Жартую. А у Іринці нашої місяць тому, восьмого жовтня, було день народження. Вона святкувала, їх не, вона не була в місті. Вони були в Бренсоні, там, де ми були з дівчатами. Святкувала там з чоловіком, з синами. Потім якось е- почалися обстріли і не було, не було настрою для святкування. А тут Все ж таки вирішила, ну, треба зібратися. Треба зібратися. Війна також вчить нас а, цінувати кожен день, кожен своє день народження, яке нам а, Господь дарує. І це варто святкувати. І от місяць після свого дня народження Ірина все ж таки вирішила зустрітися з дівчатами, нами. У ресторані японському на суші. Так що їду на головну вулицю коло моєї мами в місті, там, де живе мама, живе Ірина. І а, <laughs> я сьогодні навіть сміялася, кажу: Ірина, кажу, на твоє день народження підір... ти підірвала Кримський міст. А на день, який ти святкуєш своє день народження, освободила Херсон. Кажу, треба святкувати твій день народження кожного тижня. <laughs> Ну, просто таке совпадіння, прикольно. Так що їдемо, їдемо е, з дівчатами проводити час і святкувати нашу Ірину. Я приїхала, припаркувалася, треба шкутильгати, але, але припаркувалася. На головній вулиці з парковкою не завжди добре, особисто на п'ятницю вечір або суботу, бо багато людей нарешті виходять з хати, святкують, святкують кінець робочої, робочого тижня. Оп, нема світла. Все, я... На головній вулиці поки що не увімкнули різдвяні вогоньки, але я думаю, ліхтарики. Я думаю, що їх увімкнуть наступного тижня. Зазвичай це десь, десь посеред листопаду. Так що от-от вони зазвичай роблять такий захід для людей. Багато магазинів, ресторанів відчиняють двері, всі можуть заходити. Дуже прикольно. Я вам показувала це. Якийсь новий магазин. Чи кафе навіть. О, ці вже готові. Дивіться, як гарно. У-у-у, ювелірний, ювелірна крамниця. І тут теж прикольно продекорували. Такий букет. А Нарінка зробила для нашої іменинниці. Знайшла колокольчики, дивіться, блакитне, жовте. Ще от тут вам е, соломка і все супер. Ще тут квіточки.
Ховаються. Ой, який там там торт. А там торт. А ні, тут десерти. Ну це я пізніше покажу. І слава Богу, я люблю твої кремові. Я, я люблю твої, я люблю твої десерти. Тут соняшники, дивіться.
Я мала вдіти українську.
А!
Мала вдіти українську.
Супер. Що це?
Мартіні upside down. Pineapple upside down. Ну, ти уявляєш, що це?
А, це ананас. А, мартіні, щось таке. Ну, добре, добре. І, та, і там те ж саме, так? Да?
І там
І тут вино. Як, як це гарно.
Це план. Сливове вино, до речі.
А, це ти пила минулого разу.
Я пила минулого разу.
Ага. А я, а я буду пити щось грушове.
А, грушове є?
Азіатська груша. Напій — це азіатська груша. Я так розумію, там е, суміш е, щось е, грушового, сакі. Ну, щось таке. Іменинниця.
А я зубиска.
Місяць, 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 місяць пізніше, але ми приймаємо вітання. Так що так.
Дякую, дякую. А саме краще вітання — це звільнення Херсону сьогодні. Я вам чесно кажу, сльози сьогодні на очах цілий день.
Це супер, це супер.
Цілий день стримую сльози.
Радіємо, радіємо за, за це і е, шануємо загиблих і слава Україні!
Слава Україні! Слава З С У!
Даша замовила, е, як це, темпура овочі. Угу. Я от брокколі таке їм. Різні овочі. Кто то сделает? А, а, ну вот я подняла, я, я нарвалась. Так.
О, не, не, не надо мені.
Так, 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 ладно.
Давай.
Так.
Или мы делаем вот это?
Відео, відео, все. Я, я бумеранг не можу, це вона.
Она бридж. Це вона має таке общее.
Так. Рідненька моя. Я дуже-дуже вдячна за тебе, що ти з'явилася в моєму житті. Така гарна подружка. Це, ні, я, я дуже вдячна. Я дуже вдячна, що в мене є така Ірина, до якої завжди можна написати, подзвонити, і вона завжди тебе підтримає. І вже через скільки років, плюс її дочка, скільки років вона з моїми дочками. Блін, я... Коротше, слава, що, слава Богу, що ми знайшли ту церкву, де ми зустрілися. Слава Богу, що ти нарешті розцвіла, <laughs> розцвіла свого, зі своєї сором, соромливості, вийшла з цього.
Будемо згадувати довго. Соізволила.
І ми стали такими подружками. Ти сама найкраща, ти сама талантовіша, ти, у тебе сама класна українська мова. І
Сама класна українська.
сама класна
Сама гарна, чудова.
Так, мене поставили, мене кинули під потяг, я не готувалася. Так,
Нема листочка.
так, ми тебе всі любимо, ти найкраща. З днем народження!
З днем народження!
Дякую, дякую, дівчата, дякую.
З днем народження, Іричка!
Дякую, дівчата.
Девочки. У!
Наші роли дуже довго не йдуть.
Ми вирішили тортом зайнятися.
Ді- Да, я кажу, давай вже десерти, блін. Не, нас тут не годують. Ж- Жартую, ми от е, ми тут клюємо ці, дзьобаємо ці соєві боби.
О!
Ага, наконец-то, нарешті, тільки я з- вже захотіла, тільки я захотіла їсти десерт, вони їжу принесли.
Що ж ти йому
М?
Имбирь белый. Бери, бери, это тебе.
Тільки, ми, тільки я пожалілася, а?
Бери, это тебе.
О, як гарно.
Вона так довго не
Це моє. Вже приступаємо до десерту. Тут малинка, тут е, ажина, ажина і голубі.
Девочки, вибирайте.
Стіни е, іменинниця вибрала в ресторані, ага? Жовто-блакитні, все як треба. Все продумано.
Все як треба.
Ходити до а, Іри на день народження всі з квітами. Всі з квітами. Всі з квітами.
Пойдемте.
Так, так ми, ми, ми чекаємо.
Спасибо, спасибо.
Ми допомагаємо іменинниці з її квітами, подарунками, коробками.
Мою приємну ношу нести.
Ага.
Приємну ношу.
У-у. Тут п'ятниця, відчувається п'ятниця, у нас калацун.
Подивись, які діти всі роздягнуті.
Молодці діти.
Дивися, не молодці. Де їхні батьки дивляться, що вони роздягнуті?
Молодці діти, молодці.
Куртки треба, шапки треба.
Що прям пройшли від ресторану до машини? Що ви ти? Вони не на остановці, вони на, на зупинках будуть стояти, блін, як ми.
Чекати автобус.
Ага.
Дуже гарно. Дивись, скільки кафе повідкривалося всяких є.
Я вот сегодня так шла и вот так вот все снимала вдоль. Тут такое красивое место.
Да, тут прикольно.
Забитися, забути.
Я не встигла. Тут Даша нам <laughs> танцювала. А я, як завжди, прозявила. Так, у нас продовження банкета, ми йдемо в кав'ярню. Іменинниця сказала, що йдемо пити гарячі, гарячу каву. Так що.
Ходила до ноября.
<laughs>
Это вообще капец для меня.
Галдять, де мої галдьожниці? Десь там галдять за мною. Вау, тут жива музика.
Like I do at my house. They never took theirs down, so that's cool.
Тут же ялинка, тут контрабас.
I see.
Кіна, да?
Ага.
When we're out together, dancing cheek to cheek, heaven. I'm in heaven, and the cares that hung around me through the week seem to vanish like a gambler's lucky streak. When we're out together, dancing cheek to cheek in a river or creek, won't enjoy it half as much dancing cheek to cheek.
Банана Ріна!
Love to go out fishing,
О, який концерт, а?
won't enjoy it half as much dancing.
Офіціантка наша, вона американка, але розмовляє українською, бо жила в Чернівцях два роки.
Philip the Bucket. Please make friends with Philip the Bucket, as I am, and uh, we appreciate you to the Musicians Gas Fund.
І каже, навіть хотіла переїхати в Україну, але війна змінила плани.
Thank you so much.
Але каже, це її найулюблена країна.
Приємно.
Як завжди, телефон здох. Я не могла засняти все, що я хотіла в кафе, але був прикольний такий концерт. Там, ну, жива музика. Дівчата знімали, так що якщо вони перешлють мені відео, я їх вставлю. А, але добре провели час, я вже вдома. У нас достатньо прохолодно, так що буду робити вогоньок в камині і а, вже після дев'яти, я не знаю, чи витримаю, чи я не засну знову перед Шерлоком Холмсом, але ми будемо намагатися, намагатися його дивитись. Ну що, гори, гори ясно? У-у-у, краса! А який звук, а? Який звук! Що, Майло? Знову, знову вогонь мама робить. Прикинь. Вау! Вау! Мощь яка, га? Міць.
Food? We live for food. I love Mama's dumplings. We go through boxes of Hanukkah candles.
Of course, Mele Kalikimaka for Christmas.
You just be like slinging things into the cart.
To not have to be an adult for a few hours.
It makes you feel like you're part of something bigger in this huge world.
That to me is everything.
Placed under arrest.
Ah, that would be the other feature of interest.
The smear of blood on her finger. That could have happened any number of ways.
Indeed. There's one other thing. It wasn't there earlier.
Neither was that.
Це наступний ранок, я заснула на дивані коло камину. Намагаюся відродити цей вогонь зранку, бо вугольки ще є. Ну, подивимося, і день буде холодний, так що можна і днем палити. Просто що дров не так багато в Марини залишилося. Але хочеться, хочеться. Подивимось, чи зможу я відродити це чи ні. Це в мене ідеальний добрий ранок. Те, що я хотіла вже давно. Так затишно. Бачите, возродила вогоньок. Ду- дуже добре пішло. Дуже добре. Ну, а я буду закривати попередній влог. Дуже дякую за ваш перегляд, за вашу підтримку, підписку, полюбляйки, за ваші коментарі. Не забувайте коментарі. Дуже-дуже вдячна всім коментаторам. А, за перегляд реклами. Це підтримує канал і надає декілька центів <laughs> до мене. І я дякую за це. А вам я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. А до нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.